От зараз якраз ми розповідаємо і спілкуємося з пацієнтами після оперативного втручання з приводу гіперплазії простати. І нам жінка чоловіка розповідає, як сюди потрапив чоловік. Ви можете ще раз сказати, як ви його записали?
Можу. Він був на роботі, я подзвонила дівчатам, спитала, чи можна записатися на прийом до лікаря, тому що вже не могла дивитися на його муки, як він ночі встає, як він мучиться. Я з дівчатами домовилася записалася на прийом до них і все, поставила його перед фактом. Кажу, хочеш, не хочеш, дамо снотворне, все рівно відвеземо і будемо лікувати. І все, в нього вибору не було. Прийшлося согласитися йти. А тепер довольний, бо все добре.
А тепер уже задоволений. І пройшов місяць після оперативного втручання. І ви знаєте, зазвичай, яке в мене питання? От мужчини в старшому віці, у них ускладнене сечовиділення за рахунок аденоми простати. І у нас зараз є новітнє обладнання, яке ми придбали нещодавно, найкраще, що існує на ринку. От ми цим обладнанням виконали оперативне втручання без розрізу через сечовипускний канал, і пацієнт, ви вже на другий день були вдома, вірно?
Так.
Так, да, вечором.
І знаєте, що я питаю, коли приходять на консультацію? Чи яка струя, чи горобця зачепите нею чи ні?
Перший раз не попав в раковину, бо не думав, що такий напор буде. Поза раковину пішло.
Ну, да, неожиданно.
Потім нормалізувалося.
Так що я радий за вас. Оце іменно ті оперативні втручання, на які потрібно наважуватись швидше, тому що вони такі вялотікущі, як на українській мові, і людина терпить, терпить, а воно якість життя псує і псує, а потрібно наважитись, обрати собі лікаря, якому ви будете довіряти, і виконати оперативне втручання, і почувати себе так, як наш пацієнт.
Ми дуже дякуємо вам, дуже задоволені.
Ми дуже вдячні,
Добре, що є у нас такі лікарні, такі лікарі, такі дівчата, обслужуючий персонал, дуже хороші, дуже ввічливі.
обслужуючий персонал. Дуже полюбилося.
Дуже нам сподобалося. Ми раді, що вибрали вас і всім рекомендуємо. Ми навіть дали ваші візитки, бо в нас вже питали. Так що хай.
І ми вам щиро дякуємо, що обрали нашу клініку. Нас тішить, що люди нам довіряють, рекомендують нас. В свою чергу виконуємо свої обов'язки, як то кажуть, в повній мірі і з душею.
Да.
Тому що це наша робота, це те, що нам подобається.
Да.
Щиро вам вдячний, міцного вам здоров'я.
Дуже дякую.
Дякуємо вам гарно.
Спасибі. Тримаємо зв'язок.
Щасливо здоров'я вам, щоб все у вас було добре.
Будьте здорові. До зустрічі.
На все добре. Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.